Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. І це відео, як ви вже, мабуть, зрозуміли по назві, є про топ десять фраз англійською мовою для українців в Польщі, Німеччині та Англії. В цілому зрозуміло, що ці фрази підійдуть вам не тільки в цих трьох країнах, а взагалі в будь-якій країні, де б ви не знаходилися, якщо ви знайдете когось, хто розмовляє англійською мовою. Що ж, готові вчитися? Поїхали! Отже, допустимо, зараз я в Кракові подорожую Європою і хочу поїхати до Відня. Мені дуже подобається Австрія. Так ось мені потрібні квитки на Flixbus. Отже, я шукаю автобусну станцію. І сьогодні чомусь мені лінь зайти в телефон, щоб загуглити, де вона знаходиться, або, можливо, в мене сів телефон, або немає інтернету, або я просто екстроверт і люблю запитувати людей на вулиці різні речі. Отже, я можу сказати: Excuse me, where is the nearest bus station? Отже, розіб'ємо це по фразах та словах. Excuse me – перепрошую. Скажемо excuse me. Excuse me. Where's the nearest? Where is, або скорочено where's, це де є. Where's. The nearest – найближчий, найближче. Отже, слово near саме по собі означає близько. Near. Потім іде nearer. Nearer – це ближче. І the nearest – це найближче. Отже, where's the nearest – де є найближче або найближча. І the bus station – це автобусна станція. Bus station. Тепер самостійно скажіть всю фразу самостійно. Перепрошую, де є найближча автобусна станція? Excuse me, where is the nearest bus station? Переходимо до наступної фрази, і тут у нас чи можете ви мені допомогти? Can you help me? Can you help me? Can – могти. You – ти або ви. Help – допомога, допомагати. Це як дієслово допомагати, так і іменник допомога. Так ось, can you help? Чи можеш ти допомогти? Me – мені. Ситуації бувають різні. Або у вас дуже багато сумок і вам потрібна допомога, або вам потрібно, щоб хтось вам відкрив двері в автобус, або відкрив багажник таксист і так далі. Отже, can you help me? Також тут варто додати, що майже до кожної сьогоднішньої фрази перед нею можна сказати excuse me, перепрошую. Тобто, excuse me, can you help me? Перепрошую, чи могли б ви мені допомогти? Друзі, якщо вам подобається дане, а також інші мої відео, будь ласка, не забувайте залишати ваші вподобайки, писати будь-які коментарі на будь-які теми і також підписуватись на канал. Вся ця активність дуже допомагає розвивати канал, та просувати мої відео. Найбільше, звичайно, це підписки. Підписки зразу напряму кажуть Ютубу: це відео хороше, потрібно його просувати далі. Також при бажанні ви можете залишати ваші донати на Buy Me a Coffee, посилання на яке буде під відео, або просто відсканувавши ось цей код на екрані, або можете нажати на кнопку сердечка з доларом всередині, там також можна залишати донати. Дякую і продовжуємо. Фраза номер три буде корисною, якщо ви переїхали в нову країну і вам потрібно відкривати банківський рахунок тут. Звичайно, майже ніде неможливо зараз існувати без банківських рахунків. Отже, ви скажете: How can I open a bank account here? How can I open a bank account here? Як я можу відкрити банківський рахунок тут? Мається на увазі в цій країні, або якщо ви зараз знаходитеся в банку, це мається на увазі в цьому банку, тут, ось тут. Отже, how can I? Як можу я? Як я можу? Open – відкрити, відкривати. Bank account. Тут просто bank, так майже ідентичне зі українським словом банк. Account схоже до слова аккаунт українського. Але ми не кажемо банківський аккаунт, ми кажемо банківський рахунок. Отже, bank account, банківський рахунок і here – тут. Тепер скажіть самостійно все речення. Як я можу відкрити банківський рахунок тут? How can I open a bank account here? Наступна фраза є просто супер корисною, і я і сам особисто її досі використовую, коли подорожую різними країнами. Звучить вона наступним чином. I'm sorry, I don't speak, скажімо, Polish. I'm sorry, I don't speak Polish означає "вибачте, я не розмовляю польською". Або I'm sorry, I don't speak German. I'm sorry, I don't speak German означає "вибачте, я не розмовляю німецькою". Якщо це англійська, I'm sorry, I don't speak English. І в залежності, в якій країні ви, таку мову ви і скажете. Наприклад, іспанська також Spanish. I'm sorry, I don't speak Spanish. Також, якщо у вас вже є якісь знання в цій мові, ви можете сказати I'm sorry, I don't speak Spanish very well. Це означає "вибачте, я не дуже добре розмовляю іспанською", або I'm sorry, I don't speak German very well. Але це вже залежить від вашого рівня. Якщо ви взагалі нічого не знаєте, просто кажіть I don't speak Polish. Якщо не дуже добре розмовляєте, I don't speak Polish very well. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови або і не тільки англійської, також інших шкільних предметів, хочу порекомендувати вам школу SmartOwlCrew. Це школа, яка належить моєму другові, і також я сам на неї колись працював і викладав англійську з ними. Це прекрасна школа з хорошими вчителями, в них прекрасна вимова, прекрасні акценти в англійській мові і хороший підхід до викладання. Ви можете спробувати безкоштовний урок і вже виходячи з нього, вирішити, чи хочете займатися чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від, від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Наступна фраза особисто для мене є дуже корисною, не знаю, як для вас. Вона звучить ось так. Can you show me on the map?
Can you show me on the map означає, чи можете ви мені показати на карті. Can you show? Show – показувати. Me – мені. On the map – на карті. Map – це карта. Також для мене це дуже корисно, тому що коли мені люди показують в реальному житті, іди туди, поверни направо, наліво, прямо і так далі, я забуваю. А ось коли я покажу їм свою карту на своєму телефоні, вони мені тикнуть пальцем, куди мені йти, тоді я запам'ятаю, або зроблю скріншот, або так далі. Тобто мені набагато легше, коли мені люди покажуть на карті, ніж якщо вони мені розп... почнуть розповідати, як і куди мені йти. Так ось, ще раз. Can you show me on the map? Скажіть самостійно, чи можеш ти мені показати на карті? Can you show me on the map? Тепер пам'ятаєте, ми шукали автобусну станцію для того, щоб поїхати у Відень. Отже, ми знайшли її, зараз ми на станції і не можемо знайти, де купляти квитки, отже, де є каси. Так ось, ви можете запитати: Excuse me, where can I buy tickets? Excuse me ми вже знаємо, перепрошую. Where також знаємо, де. Can I buy – можу я купити. Buy – купляти. Отже, where can I buy – де я можу купити. І tickets – квитки. Один квиток – ticket. Багато квитків – tickets. Отже, ще раз вся фраза. Excuse me, where can I buy tickets? Скажіть самостійно, перепрошую, де я можу купити квитки? Excuse me, where can I buy tickets? Наступна фраза звучить наступним чином. Excuse me, I need to go to і називаєте вашу локацію або адресу. Отже, excuse me зразу викидаємо, ми це прекрасно вже знаємо, перепрошую. Далі, I need – це мені потрібно або дослівно я потребую. I need – я потребую. To go – йти. І потім ви кажете куди. Отже, I need to go to, наприклад, Central Park. Мені потрібно йти до центрального парку. Або можна перекласти, мені потрібно дістатися до центрального парку. Або якщо ви шукаєте ваш готель, ви можете сказати таксисту I need to go to і кажете або назву готелю, або його адресу. What time does the store close? Або What time does the supermarket close? Отже, це означає, в котрій годині закривається магазин, store, або о котрій годині закривається супермаркет. What time – це просто в якій годині або о котрій годині. Does it close або does the store close? Закривається магазин. Does the supermarket close? Закривається супермаркет. Отже, ви переїхали в нову країну або в нове місто, і ви ще не знаєте, в якій годині працюють магазини, супермаркети і так далі. Тому вам потрібно запитатися когось, в якій годині він закривається. Ще раз запитайте, о котрій годині закривається супермаркет.
What time does the supermarket close? Фраза номер дев'ять звучить наступним чином. Do you accept card payments? Do you accept card payments? Це означає, чи приймаєте ви оплату картою. Card payments. Payment – це оплата. Card payment – це оплата картою. Accept – це приймати щось. Отже, do you accept – чи ви приймаєте card payments – оплати карткою. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео і даний формат в цілому. Якщо так, пишіть про це коментарі, і я можу зняти більше відео, таких як ось це. Дякую ще раз і побачимось в наступних відео. Bye, guys!